дев'яносто відсотків токенів, які ти бачиш на біржі, ніколи більше не оновлять свій максимум. Люди купують їх, тому що бачать зелений графік, гарну назву і думають, що це перспективно. Але більшість навіть не розуміє, що вони купують. Якщо ти не знаєш, чим один токен відрізняється від іншого, ти просто граєш в лотерею. Саме тому потрібно чітко розуміти, що таке токени і яку роль вони виконують. Токен – це цифровий актив, який створений не на власному blockchain, а працює всередині вже існуючої мережі, наприклад, мережа Ethereum, B N B або Solana. Сам blockchain – це основа, а токен – це надбудова над її поверхнею. Щоб було простіше уявити, blockchain – це оперативна система, а токени – це додатки. Без системи додаток не працює. Тут важливо не плутати токени з монетами. Монета має власний blockchain. Наприклад, біткоін – це монета, ethereum, Solana, B N B. А от більшість активів на біржах – це саме токени. Основні типи токенів. Наприклад, стейблкоїни – це U S D T, U S D C і інші. Це є токени, які використовують як засіб розрахунку. Їх відправляють, отримують і зберігають. Найчастіше це стейблкоїни, прив'язані до долара. Є токени, які дають доступ до сервісів. З їх допомогою можна платити комісію дешевше, використовувати функції платформи або отримувати бонуси. Є токени керування, вони дають право голосувати і впливати на розвиток проекту. Окремо існують N F T – це унікальні токени, які не можна замінити один на другий. Один токен може бути корисний, інший просто існує для спекуляцій. Ціна токена залежить від попиту, користі і реальної ролі в екосистемі. Одна з найпопулярніших помилок – купувати токен, не розібравшись, навіщо він взагалі потрібний. Люди не дивляться, скільки монет існує, у кого вони в руках і для чого їх реально використовують. Замість питання, чи виросте він чи ні, краще запитайте, без нього система зможе працювати чи ні. Монети – це фундамент, токени – це все, що будується поверх. Чим краще ти це розумієш, тим менше шансів на те, що ти купиш сміття, і більше шансів зберегти свій капітал. Підписуйся на канал, поставте лайк, щоб я далі розповідав складне простими словами, і до зустрічі в наступних відео.